Ребята, всем привет! Сегодня у нас пранк. Вы не понимаете, почему я первая начала снимать, а потому что мы снимаем сегодня пранк. Шо?
Що тут так смердить?
А то, что тут был Ушаков.
А.
Ну и, короче, мы снимаем пранк над одной девочкой. Рома, да?
Що?
Мы снимаем сегодня пранк
Над чим?
над Кариной.
Над Каріною?
Да.
А Каріна это, ну типа это. Ну это, типа де?
Вона зараз буде виходити з дому, і вона сказала, коли ми підійдемо до одного дуба там, який загородив, типу, ми загородили школу, то ми, типу, можемо там побути. Ну, ми заховаємося, щоб Каріна не догадалася. Я думаю, це буде класно, і думаю, вона нас не замітить.
Ти тільки свою курточку всередину виверни, о.
В смысле?
Бо вона сильно ярка.
А, хорошо, не переживай.
Ой, які тут гарні соси.
Скажи.
Ага, лисі.
Прям, прям такі великі.
Голі. Голі. Я, кстати, такий фільм прикольний дивився.
Ну, який?
От, і там е, вчора я дивився цей розлучник чи щось таке. Сьогодні щось теж дивився. Ну, не пам'ятаю, як. А, типа хороші діти. Щось таке.
Понятно. Короче, ми должны йти тихенько.
Мирослава, купи мені спичку.
Де я тобі їх куплю?
Тут десь.
Короче, ми зараз якось.
Вдруг в тебе в кармані завалялось.
Короче, ми зараз ще.
Тебе шнурки розв'язались.
Я знаю, пацан. У мене є копійки.
Копійки?
п'ятдесят копійок, хоч?
О, давай. О, це ж мої п'ятдесят копійок.
Це мої.
Я пам'ятаю, як я тобі давав, коли.
Ну ти мені тебе потім ти мене забрав і все.
Да. Ну на тоді назад п'ятдесят копійок.
Да. Не, подожди пока. Короче, ми должны сейчас где-то заховатися, ми не переживайте, ми ходимо по лісу і шукаємо місто. А вона поки буде йти,
Якщо вона нас зараз побачить.
вона не побачить, то що вона аж далеко там. Отам, бачите, світлофор, типа той?
Угу.
Вона ж там буде.
Ну так дивися, якщо вона рілі нас побачить.
Ні, отак вона побачить. Вона не побачить, то що вона буде йти з собакою, я думаю, вона не побачить. Вы извиняйте, что у нас свет против... Ну, короче, вы поняли.
Проти світла ти знімаєш.
Да.
Коротше, йдемо в ліс.
Мы сейчас должны дать... Нет.
Зараз в ліс, бо дивись, вдруг вона зараз вийде.
Нам надо якось вибігти так.
А я ховатися вмію.
Собака, ну якась. Короче, ти заховаєшся.
А.
Короче, у нас так от. Саме головне, щоб нас тут ніяка людина не побачила, а то подумає, що ми убивці.
Бач.
Убивці, поняв?
Що?
Убивці. Ми.
Чого?
Ну, не знаю.
Вони що, лох?
Короче, гуляємо поки що. А тепер треба виходити сюди, бо воно є дорога, типу, і треба десь шукати місце ховатися.
Та Там.
Ну, ми зараз будемо все одно проходити, і нам треба буде піти далі.
Ну да. Так а там.
Ну, треба спочатку було наверх вийти, подивитися, де ми, бо я переживаю, що ми ще куди-то до сьомої школи дійдемо. І все.
О, ні. Я знаю, де знаходиться сьома школа, і повір, це не тут. О боже, скільки тут собак. Все, уходить. А тут гриби ростуть.
А ти откуда бачиш?
Що?
А ти откуда знаєш?
Та тільки що побачив один.
Понятно.
Та до хера лежить.
Поки я дойду. Чуєш, а ти не хочеш сюди зайти?
Ні.
Туди, аж наверх подивитися, де ми.
Ні, я знаю, де.
Думаю, що ми йдемо правильним путем. Рома, а ти як думаєш?
Думаю, ні.
<laughs> Що?
Знаєш що? Отам примерно закончився стадіон, а там починається ліс, значить, ми вже, ну, біля академії.
Ну, правильно. І нам де-то треба правильно зараз іти. Ну, вона мені сказала, коли ми дійдемо, типа, до той сосни, що вона десь там нас побачить. Але ми там будемо де-то ховатися.
А якщо вона нас побачить раніше, то чи ми заховаємося?
Рома, не думаю.
Ну, ну.
А зараз нам треба заховатися в ліс.
Йдемо сюди.
Тільки так треба заховатися, щоб нас ніхто не вбив.
Курточку на середині.
Хорошо, не переживай. Пацан, нет. Так ми трохи. Ну, добре, пошли сюди. Не переживай. Все з твоїм телефоном буде отлично.
Я тут малинка. Земляника.
Пацан, я боюсь, що ми не йдемо на той шлях. Тут багато що може.
Коротше, я все знаю, все, йдемо сюди.
Ти йди туди, я сюди.
Я пойду. Вона тебе побачить, і що, а?
Та тихенько, блін. Іди тихенько.
Куди ти все?
Поки нас ніхто не замітив. Нормально.
Ну нафіга сюди йти?
Пацан, я сейчас все равно побі...
Дура, та ти заховатися хочеш чи що?
Да.
То як ти так заховаєшся?
Заховаюсь. Я сьогодні спеціально оділа коричневий костюм, щоб мене не було видно. Но то, що я оділа красний плащ, це погано. А тепер де-то сюди ми заховуємось. Ой, господи.
А тепер йдемо шикарну дорогу. Кстати, Роман телефон у мене. Це, я не на свій знімаю, на його. То що мій сів. Рома, блядь. Рома! Сюди йди. На телефон, щоб ти потім до мене не приставав.
Що?
На. А тепер тут ховайся, а ми тут не ходимо.
Ти куди? Ой-йо. Халера. Ой, капець. Дивіться, в мене є шишка. Прикольна шишка. Я знаю, прикольно. Вона буде мене успокоювати. Я йду тихенько. Ти що, ходить не вмієш? Вообще, куди ти спішиш? От вона Вася, блін. Вона мене так задрала. Ах, Мирослава, Мирослава, не вмієш ти ховати? І ще кому ти кажеш, замовкни.
Я сам, я до тебе говорю. Вже недалеко осталось, ми біля Каріниного дому.
Мені лично здається, що ми його вже давним-давно пройшли.
Нет, я понял, що світлофор, він точно там. Если вы хотите еще одна з таких историй, то подписывайтесь на его канал.
Да. Так. Так, так. Мирослава, може я піду в розвідку?
Иди бегом в разведку. Иди тихонько. А давай, давай.
На це, на це.
Давай бегом иди в разведку. Я пока заховаюсь. Вот так меня хоть видно. Я понимаю, что тут клещи еще может быть. Но ладно. По его взгляду я уже поняла, что он, что мы находимся возле Кариного дома. Но Карина еще не вийшла. Ладно. Будемо продовжувати далі. Зараз ми їй перезвонимо і будемо дивитися, що там таке. Ми возле неї. А зараз нам правда треба йти туди, там машина є, ми біля її дома.
Там їду.
Хорошо, пошли.
Зачем?
Нам надо сейчас ей набрать, потом мы будем снимать дальше. Ребята, еще будет в этом видео вторая часть, как мы будем уже прятаться. Сегодня мы только вам сейчас рассказали. Рома, я думаю, ты две части сразу выкинешь.
Я це все в одну викину.
Ну, выкини в одну. Тільки надо це сделать, ну, соединить.
Лень його різати.
Надо соединить, бо нам надо сейчас буде Карину набрать.
Та соєдинити без проблем. Що, так можна е, набрати, не виходячи із цього.
Ну, давай, набирай.
Так.
Все, ребята, мы сейчас будем ей набирать и тікать.
Так, і ми набрали Каріну, і вона якраз своїми родичами виходить.
Давай, давай.
На.
Ребята, мы сейчас будем якось ховатися.
Нам, коротше, сюди.
Ти вийшов.
Вона ще нам скаже.
Ти вийшов.
Да, я знаю, що я тоді. ви- Ти включила камеру?
Ну так. Да, воно все включено. Нам надо аж туда йти.
Чого ж туди?
Тут.
Дивіться, ти постійно офігезна засада. Я вообще.
Та блін, там теж кущі є.
Вона тільки виходить. І це вона набере, коли буде це. Скаже, куди буде йти.
М.
Та давай сюди.
Тут вона запалить, тут дуже видно.
Твою курточку, но не мою.
Та всіх буде видно, блін.
Ні.
Да.
Мене ж то не бачили, коли я в п'ятки гуляв.
Не говори. Що?
Коли я в п'ятки гуляв, я був в цій самій одежді, і мене не запалили.
Значить, зараз ми будемо ховати курточку мою. І мене.
У мою курточку.
Вот так вот.
Тоді на, вдінь на себе оцю хрень вонючу.
Ребята, короче, у нас вот така запальна штука. По-моему, сюда, да.
Боже, все, сюди, все. Я рішила. Дура!
Я не переживай, вона все одно тільки вийшла, як ти говориш.
Ні.
Ай, блядь.
Що, кропиву ставиться?
Ой, блядь. Мені тепер за дерево треба сховатися.
Оцю курточку.
Виключи звук надо ж.
Що?
Звук надо виключити, щоб вона коли дзвонила, щоб не.
Тут можна? Давай, стой. Все, лягаємо там.
Давай, пошли.
Ой, отут ідеально.
Саме головне, щоб тут нікого не було.
Так, ми дорогу бачимо?
Я не бачу, поки що.
Дай.
На, знімай ти.
Я хочу звук виключити.
Давай.
Ммм. Ладно, прийдеться, наверное, твою дивізію, це що?
Це кліщ! Це кліщ! Фу, фу.
Твою дивізію, це рілі кліщ.
Це кліщ! Фу, мама!
Яка він повзе. Ой.
Ти дебіл, він якщо укусить, то все, блін. Пиздец. Фу, мама.
Все, короче, народ, ми потім цей знов включимо. Всім пока.
Ну, блядь, надо ховатися дальше. Блядь, тут кліщі.
Да. Ну, не хочу йти.
Ну, пожалуйста.
Ну нафіга?
Ну, давай ты, хоть, ты хочешь поржать?
Нет.
Хорошо, давай я тебе буду монтировать два видео.
Я над просмотром е, цього буду.
Тш, тише.
Шлюх.
Ребята, короче, тише.
Ну, знаєш, на дівчинку кажуть шлюха, а він шлюх.
Тише.
Проститут.
Да блин, тихіше. Короче, ми, по-моєму, не в те место зайшли. Бо Ромчик. Роман. Ми ще на Роминих штанах побачили кліща. І це дуже страшно. Фу, даже запомнити не можу. І нам надо... І нам надо якось так зробити, щоб вони нас не...
Все, короче, я йду отсюда.
Не, ти не йдеш отсюда.
Що?
Ти не йдеш отсюда.
Йду.
Нет.
Ну, если тебе вкусить енцефалітний кліщ, я за, я за тобою переживати не буду.
Фу, бля, іди нафіг.
Так що все, давай. Іди в баню.
А, а тепер ми йдемо туди, тише. Я не знаю, куди вони йдуть, дебіли.
Я не хочу цей.
Ну хорошо, пішли туди на путі, подійдемо.
Ні, взагалі йдемо отсюда, я не хочу, щоб мене кліщі кусали.
Ми йдемо туди. Тільки коли буде Каріна, не дай Бог, йти, то нам прийдеться ховатися.
Як Каріна, що?
Як Каріна буде йти, нам прийдеться ховатися. Тож я не хочу, щоб...
Ми вже йдемо в мій район.
Ну правильно, ми додому йдемо. Але якщо Каріна буде дивитися, чи ще щось, то ми треба нам ховатися.
Окей.
Вони тільки виходять, це нормально? Фу, блін, я не забуду це ніколи про кліща, ти мені фу. Мені аж гадость про кліща.
Про кого? Блін, ну ти вообще
Ти бачила?
в своєму умі?
Що?
А якщо б я не знав, що то кліщ, і вообще думав, що це жучок миленький лазить по мені. Хоча так як він спихується погано, то це.
Фу, ні, я б... Я б все одно б викинула його.
Ага. О, оце сосновий ліс, тут мені нравиться ходити. Так що все, ми.
А це сосновий, да?
Да.
Клас. А ти, типу, хочеш сказати, що в сосновому лісі нема?
Що?
Ти хочеш сказати, що в сосновому лісі тут нема?
Їх менше, вони не люблять сосни.
Пацан, нам, наверное, надо идти туда.
А мені кліща немає.
<laughs>
Воно то і є.
Да, да, да.
Тут.
Блядь, убери, я тебе умоляю, вийди, ну, пожалуйста, що?
Я прикалуюся.
Блядь. Ну це Рома. От він чого він такий рожачний?
Ржачний.
Вони, наверное, до яйця пішли. Дай Бог, щоб вони пішли до яйця.
Та мені пофіг, я вже все, я не хочу.
Та що ми, я не буду перед папою така: "Ой, а ми гуляли в лісі". Знаєш, що її папа подумає потім?
Що? А тобі не пофіг е- на те, про, про що про тебе думає?
Дуже багато. Ото, що папа подумає, що типа він. Да, мені не пофіг.
Мені пофіг.
Ото, що він думає, що ти, що Каріна з, з тобою зустрічається, а я тут з тобою лажу.
І вже давно. Ага. Блін, мало ли з ким ти лазиш.
Мало ли, правильно, мало ли.
Є.
Фуха, вже таке холодно.
Броня кріпка і танки наші бистрі. Ми з Каріною чули одну і ту саму собаку, знаєш?
Мислі.
Прямо. О, я тут був.
Я тут теж була. І ти дивись. Якщо що, нам треба буде куди-то бігти. Є? Ось. Занюхать. Блядь, что делать? Надо.
Біжим куди? Все, пока. Тихенько. Вона там.
Я бачу їх.
Капець.
Ой, я бачу їх. Це погано, коротше, Каріна там. Вони всі там. Це тупо жопа. Да. Коротше, вони нас обходять. Да. Все хорошо, вони мене обійшли. Так, тепер я скоро вистежу хороший момент і піду туди. Ну, сховаюся другі дерева, ну а там. Бо моя ничка мені не подобається. Так, ну і в принципі все хорошо. Я перебігаю на нове місто. Я перебіг і не знаю, що далі. Все дуже погано. Все дуже і дуже погано. Там Мирослава, коротше, вона теж жде їх. Так, ну і в принципі все хорошо. Так, їх не видно, Мирослава. Це це як пробіжечка. Це вона? Куди біжим?
Да ні, вона дядю зве.
Вона дядю зве?
Короче, пацани, так не надо делать. Но ми просто ми йшли до...
До неї вона сказала, що ні.
Короче, до неї. Потім ми вже дум... пішли додому, типу, щоб ми оце не бігали. Вони нас побачили. Ну я не думаю, що вона нас побачить. Я таке думаю, це буде отлично. Короче, там іде дядя Юра. Мені якось треба тут ховатися. Типа пішечки йти. І чесно, мене вже тут не думаю побачить. Бо тут, чесно, тут не побачить нікого. Ну, я типа йду, типа така нормально, все, тише, спокійно. Ми не показуємо, що ми злякались, та ми ходимо. Просто ходимо. І чесно, блядь, тут видно. Извиняйтесь за матюк, бо тут чесно видно. То чесно видно. Я думаю, що мене хоч тут не запалять. Хоча, хоча, уже запалили. Хоча, мені бігти треба туди. За те, що мене запалили.
То, що мене вже запалили, господи. Мене чесно запалили, це вже не шутки. І я боюсь, щоб мене просто не знайшли. Чесно, щоб мене не знайшли. І хоча я забрала Роман телефон, але я не думаю, що мені буде якась попа від нього. То що, серйозно, це вже не шутки. Чесно, це вже не шутки, то що я вже хожу і мені трохи страшно. Воно вони ходять, і мені це вже не страшно, тому що вони мене запалили. Я думаю, що це нормальний риск, щоб мене не підпалити. І дай Бог, щоб мене просто людина не запалила. Я ж потім до... Я знаю, де дорога додому. Саме головне, щоб я Рому побачила. Зараз я вертаюсь до того входа, де ми типу з Ромою були. Я думаю, мене не підпалять, то що чесно, ребята, це вже не шутки, мене підпалили. Я хожу, і вони звуть дядю Юру, хоча я вже бачу і розумію, що щось вже не то. <clears throat> Так можна, що це вже типа не то. І зараз я буду шукати далі Рому. Ну, ребята, чесно, ховатися по лісу стрьомно, це не хороша вещь. Я ще одіта не дуже, ще й плюс заболіла. Зараз мені Рому треба шукати. Рома! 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 Чукча! І дай Бог, щоб мене не побачили. Дзвонить Каріна. Ми зараз говоримо, що ми йдемо. Ребята, коротше, вони почули, що ми ржали, коли, що ми бігали. І, коротше, вона мені говорить, що там хто-то рже. І я така кричу, ну хорошо, типа. І зараз ми йдемо до Каріни, вже папа, типа, їй розрішив. Представляєте, які ми хороші друзі, що ми навіть за подружкою біжимо. Ну як, пацан, тобі побігає?
Мені нормально. І мене дядя Тарас спалив.
Що, чесно спалив?
Да, ну не спалили собаки, прикинь.
Мене собака спал... чуть не спалила одна. А, це Карінина.
Ні.
Мене Карінина спалила.
Мене друг, коротше, дві собаки тут.
Коротше, там було дві собаки і три чоловіка. Це моя подружка Каріна його, і його, її дядя, і папа. І, коротше, ми тут бігали, і вони побачили, що ми ржали. І Каріна така дзвонить нам і говорить, ви де? Я така говорю, ну ми ще йдемо напротив. А вони говорять, ну хорошо, доганяйте нас. Я тоді поняла, оно вони.
<laughs> І ми хотіли.
А якби нас ще не розпустили.
Ну все, ребята, ми їх пранканули. Каріна прям почула, що ми ржали, бігали. Ми їх пранканули. Все шикарно. Тебе не побачили. От цю дівчинку ми сьогодні пранканули. Шикарно.
Ангеленщица година.
Да. Зараз ми йдемо з нею гуляти. Ну, я думаю,
Яке гулять, дощ починає.
не починається, нічого страшного.
Ой.
Коротше, Каріну ми пранканули, все шикарно, ми йдемо з нею. А вам я желаю шикарного просмотра.
Чесно, не до вас сразу побігла.
Я побачила! І коротше, тут ми вже пранканули, я бачу вже там папа. І Джес, Джеська, кстати, мене доганяла, я бігом як побігла. Ми ще кліща побачили.
Ні, я вас не бачила, чи серйозно.
Ну, коротше, ми заховали шикарно. Я думаю, вам понравилось відео.
Короче, Каріна, ти була в п'яти шагах від мене.
Ставте лайки. До нових встреч, пока.